А зараз давайте послухаємо Олега Ляшка, лідера Радикальної партії.
Які не входять до парламентської коаліції, збираються голосувати за бюджет. Тобто ніч, я бачу, у декого пройшла недаремно. Щось виторгували, хотєлки записали, корупційні потоки, як завжди, оформили і тепер несуть до зали голосувати. І так, як і минулого року, нам знову пропонують голосувати за бюджет, який ніхто не бачив, ніхто не читав і нічого не знає. А разом із бюджетом іще два десятки законів, зокрема податкові, зокрема соціальні, які ліквідовують переважну більшість соціальних пільг і стандартів, які є сьогодні в Україні. Тому фракція Радикальної партії за ці антисоціальні закони голосувати не буде. І за корупційний бюджет, який будується на домовленостях, на корупційних схемах, ми так само голосувати не будемо.
Щодо зміни, податкові зміни, зокрема, те, що пропонують, єдиний соціальний внесок знизити, інші зміни податкові.
Навантаження на пенсіонерів там.
Скажіть, ви за це будете голосувати? Чи треба
Влада обманює людей, коли говорить про зниження соціального внеску до 20%. Насправді вже є закон, який ми протиснули разом із «Самопоміччю», і з 1 січня 2016 року єдиний соціальний внесок на зарплату має становити 15% на зарплату до 13 тисяч 800 гривень. Зараз вони нам розказують, що вони знижують із нинішніх 30 там з хвостиком до 20% знижують. Він уже знижений, уже діє норма закону, яка набуває чинності з 1 січня, про те, що ЄСВ на зарплату буде 15%. Тобто фактично податок, єдиний соціальний внесок на зарплату підвищують, а не знижують. Тому що є 15, вони пропонують встановити 20. І якщо зараз 15% ЄСВ на зарплату з 13 тисяч на зарплату до 13 тисяч 800 гривень, то зараз пропонується встановити 20% на зарплату, починаючи від зарплати 1300 гривень. А оскільки в нас переважна більшість людей і отримують таку зарплату, то це підвищення податків, а не зниження. Те саме розказують про стабілізацію фінансового стану. За рахунок чого? Почитайте, за рахунок чого стабілізовують фінансовий стан. За рахунок ліквідації усіх соціальних пільг. Нам, у приклад, Грузію ставлять, так у Грузії вже ліквідували і пенсії, і пенсійний фонд. І в Грузії немає ні виплат по народженню на дитину, ні виплат по допомогі по безробіттю, ні будь-яких інших соціальних виплат. І пенсій трудових немає. Так от нам, за прикладом Грузії, зараз уряд Яценюка. Для чого міняти Яценюка на Саакашвілі, коли Яценюк робить те саме, що вже зробив Саакашвілі в Грузії? Яценюк так само цими законами пропонує ліквідувати пенсії, ліквідувати соціальні допомоги, ліквідувати обіди у школах, ліквідувати під'їзд дітей до школи, підвіз. І нехай сільські школярі за свої гроші чимчикують туди-сюди пішки, бо там автобуси не ходять. Тобто це абсолютно антисоціальна політика, яку проводить нинішній уряд, влада, і ми за неї голосувати не будемо, і ми категорично проти цього заперечуємо. І коли вони розказують, що Треба стабілізувати фінанси держави за рахунок обкрадання найбідніших, найнужденних. Це не стабілізація, це геноцид. Обібрати треба монополії, закрити офшорні дірки, обібрати олігархів, припинити займатися корупцією. І тоді будуть гроші до бюджету. Олігархів не трогають, монополії не трогають, корупцією продовжують займатися, а обирають і забирають у тих, хто не може себе захистити. От яку політику проводить нинішня парламентська більшість. І всі, хто голосуватиме за ці антисоціальні документи, я рекомендую громадянам України запам'ятати кожного цього паразита поіменно і вивісити листівки, на забор повісити у Конча-Заспі, там, де вони живуть, припіваючи. Один мені представник олігархічної групи каже, я його питаю, ти будеш голосувати за ці антисоціальні закони, що пенсію оподатковують 15%? А він каже, ну нам же ще далеко до пенсії, да й взагалі нам не нужна эта пенсія. От як вони думають. Тобто ці сволочі на себе приміряють. Йому не нужна пенсія, тому що він мільярди вже награбував, то для чого йому пенсія? А коли, вибачте, людина 1,5 тисячі пенсії заробила, горбатившись усе життя, і сьогодні, щоб прожити, вона вимушена підпрацьовувати, і в нього забирають 15% пенсії, то йому кожна копійка важлива. А цим держимордам, олігархам, які займаються корупцією, які записали корупційні схеми до бюджету, то їм до лампочки за що голосувати. Їм аби далі була можливість грабувати країну. Тому Радикальна партія категорично виступає проти цієї політики. Ми за це голосувати не будемо. Якщо вони не здатні поміняти бюджет, якщо вони не здатні знайти гроші, я знаю, де взяти гроші. Я витрушу ці гроші з олігархів, із корупціонерів, і ми приведемо ці гроші до бюджету.
Іноді мені здається, що я дуже скоро зможу перекладати Олега Валерійовича Ляшка стосовно того, що він говорить. Олег Ляшко, лідер радикальної партії у кулуарах Верховної Ради.